Спецлінію сто два
Поліцейські надали направлення на обстеження батькам хлопчика, якого двадцять восьмого травня на вулиці Михайлівській збив чоловік на електросамокаті. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Вікторія Дубовик.
Обставини з'ясовували слідчі Житомирського районного управління. Було встановлено, що двадцятирічний житомирян дійсно здійснив наїзд на хлопчика. Дитину було доставлено до Житомирської обласної лікарні дитячої, де надано йому домедичну допомогу. Наразі батькам дитини поліцейські надали направлення на обстеження, на експертизу. Після цього лише будуть кваліфікувати цю подію.
Житомирянин Назарій Томчук став свідком того, як збили семирічного хлопчика.
В неділю та ми з дружиною і дитиною гуляли тут по Михайлівській. Ми почули крик, ми обернулись, побачили, що на електросамокаті хлопець збив меншого, маленького хлопчика, років сім. Той лежить там, я побачив, у нього там розбите обличчя, його бачу, дитина не встає. Того хлопчину батько, я так розумію, в травмпункт повіз. Цього молодика затримали там знайомі і тримали. А тут стоять знаки, пішохідна зона. Що це означає, що тут не можна їздити на велосипедах, не можна їздити на електросамокатах, тому що вони теж вже прирівняні законом до транспорту.
За словами юристки Юлії Пастух, двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон, згідно з яким самокати та моноколеса назвали транспортним засобом.
Самокат визнаний транспортним засобом законом, це є повноцінні учасники дорожнього руху. Відповідно, водії, які дійсно електросамокат визнаний транспортним засобом законом, це є повноцінні учасники дорожнього руху. Відповідно, водії, які пересуваються на електросамокаті, несуть таку ж саму відповідальність, як всі інші учасники дорожнього руху, в тому числі велосипедисти та водії автомобілів.
Про те, як можна вирішити ситуацію з самокатами, розповів член міської комісії з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук.
Система прокату, конкретно ЕКОС, має обмеження по джі пі ес-точкам. Тобто ми не можемо на цьому прокаті заїхати, там, за, наприклад, за межі міста, там обмеження десь іде по гідропарку, по глобалу. Плюс також в системі ЕКОС є штрафи за порушення правил користування самокатом. Відповідно, ми, як комісія безпеки дорожнього руху, звернемося до, чи до профільної комісії депутатської, чи напряму до системи прокату про внесення змін в їхню роботу в частині введення штрафів або в ідеалі, звичайно, було б обмеження руху електросамокатів по пішохідним та тротуарним зонам.
Про заходи, які вживатиме міська влада, аби прибрати електросамокати з пішохідної вулиці, розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Інспекція наша вилучала ці самокати. Вони складувалися тут от, конкретно в міській раді. Після цього разом з поліцією приходили власники і забирали. Чому? З одного боку, дійсно, Верховна Рада прийняла закон, який каже про те, що самокат – транспорт. Але після цього ще Кабінет міністрів і повинен внести зміни в правила дорожнього руху. Нема в правилах руху, дорожнього руху, де вони мають їздити. По дорозі, по тротуарам, заборонено їздити, як для інших транспортних засобів. Тому поки Кабінет міністрів не внесе зміни в правила дорожнього руху, ми можемо тільки і постійно з їх збираємо, проводимо виховну роботу, визначаємо там міста, де вони мають паркуватися, і більше ніяких поки що дій ми не можемо зробити.
Антоніна Тугас, Дмитро Клименко, Олексій Чірко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.